Шматочок доброти. Чашка кави на столі, і ранок вже почався. Новий день на землі людям посміхався. Лоскотав обличчя сонцем, промінцями загравав і з ангелом-охоронцем про щастя казав. Воно живе з тобою, всередині, в душі, не годуй його журбою, хай минають дощі. Пригощай нектаром щастя, позитивом огортай, а непрошеного гостя ніколи в душу не пускай. Нехай же тільки світло ллється звідусіль. Людино, щастя розквітло, не сип на рани собі сіль.